Два келихи червоного вина і пурпурова гілочка калини, довкола листопаду дивина, кружляє нас в осінній хуртовині.
Називається станція Писана Криниця. Це для тих клієнтів, що виходять на лижі кататися. А тут ми їдемо далі. Далі дивитись красу.
Якщо прийде негадана зима і кине своє срібло на волосся, втішатися вона буде дарма, її з тобою ми не боїмося.
Ще одне відео по дорозі вниз. Prime taxi. Спускаємося з клієнтами до автомобіля і їдемо далі через Крушельницьке лісництво, через фортецю Тустань. Можемо проїхати також через Шепільську базу. При бажанні і хорошій дорозі можемо виїхати і на вітрову електростанцію. А зараз любуєтеся от такими красотами по дорозі із високого верху, з гори Захар Беркут.